На фасаді франківського ліцею імені Івана Пулюя відкрили анотаційні дошки трьом загиблим героям. Гнат Тарасюк, Павло Панфілов та Володимир Третяк свого часу навчалися у цьому освітньому закладі. Гнат Тарасюк служив у 126-й окремій бригаді ТРО, був штурмовиком. 13 серпня 2023 року під час штурму лівого берега Дніпра в Херсоні отримав смертельне поранення.
Син був мій чудовий, прекрасний, добрий.
Про своє перше і єдине кохання, яке забрала Росія, розповідає дружина загиблого героя Володимира Третяка Ольга. Упродовж 15 років чоловік працював асистентом кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету. 27 лютого 2022 року був мобілізований і направлений на навчання у Яворів. 13 березня Володимир Третяк отримав смертельне поранення на Яворівському полігоні.
Він раніше говорив про те, що я відчуваю, що я маю зробити щось велике, щось велике і важливе. І це мій обов'язок. Він був найкращим. Він був, взагалі, він був такою дуже особливою людиною. Він був дуже світлим, дуже теплим і дуже добрим, найкращим батьком, чоловіком і сином.
Відомий франківський спортсмен Павло Панфілов з початку Великої війни вступив до лав Київського ТРО. Далі продовжував службу у Харкові, де на той час тривали тяжкі бої на Ізюмському напрямку. 11 вересня 2022 року о 5 ранку Павло Панфілов на позивний «Вікінг» підняв український прапор над державною будівлею міста Ізюм.
Після Ізюму вони знову були в Харкові, і він знову ж попросився в Бахмут. Прийшов до свого командування і сказав: я хочу, не можу, хлопці гинуть. Якщо ми не поїдемо своїми хлопцями, якщо ми не поїдемо на Бахмут, я перевожусь в іншу частину. Після виконання бойового завдання вони виїжджали з Бахмуту, зупинились, і ворожий дрон наздогнав мою дитину. Так, і він загинув 23 лютого 23 року. Йому було 27 років.
Франківськ пам'ятатиме кожного убитого Москвою героя, запевняє очільник громади Руслан Марцінків. Саме з метою збереження пам'яті про кожного борця за незалежність нашої країни у громаді діє програма «Івано-Франківськ – місто героїв».
І дуже важливо, що в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди. Хотілося б дуже, щоб поменше було таких анотаційних дошок, але, на жаль, війна триває і кількість загиблих у громаді зростає. Тому мусимо вшановувати, мусимо допомагати, мусимо максимально зробити так, щоб перемога була якнайшвидше.